Такий вигляд нині має будинок, який влучив російський БПЛА. Зруйнований дах, побиті стіни. За словами місцевої жительки Світлани Рябухи, власниця домогосподарства, в момент удару була на роботі. Сама Світлана разом з колегами в цей час працювала на харчоблокі одного з місцевих підприємств, розташованого поряд.
Стояли в цеху і почули дуже вибух. Ну, дуже такий. Ми глянули, сразу шифер, все полетіло. І сразу загорання вийшло, ну, з нашої сторони, отсюда, от того, от харчоблока. Ну і що, все, пожар, і ну що? Шок. Самих сразу уші позатикало, тому що, ну, це взагалі просто.
Пані Світлана говорить, що в цеху не чули нічого, окрім потужного вибуху.
Не пищало, не шипіло, ну так розказують, що жужжало. Два рази облетіло і третій раз ляснуло. Ото таке. Так що, хто нам? Ми не чули, ми в цеху, нам не чутно. Ми ж то жарили, парили. Хазяйки, я так поняла, дома не було, вона працювала, на роботі була. Слава Богу. А так, ну, і все. В одну минуту людиночка осталася без нічого.
Пенсіонер Володимир Адаменко розповідає, що в Краснопіллі живе дев'ятий десяток років. Під час вибуху, пригадує, разом з дружиною порався у дворі.
Тихо було, тихо. Ніякого свисту, то як летіло, я чув, що свистіло, а тоді бахнуло явно. А то нема, то як бахне, думаю, це точно ото десь. Вийшов, думаю, оце на цей дом щось я подумав. Вийшов, на тоді дивлюсь, дим, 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 зразу загоріло, зразу загоріло щось.
Пан Володимир розповідає, що влучання було після 14-ї години.
Вибух був сильний і такий жорстокий, різкий. Не то, що є глух, а то таке ні, чуть що таке, що сильне впало. Ми вже привикли, нам уже годів багато, і з бабкою вдвох живемо. Ну нічого, тільки шибки у калідорчику випало, де і теж ну, вгорі понарушило, і все, а так вроді нічого.
Денис Водолагін, мешканець Краснопілля, живе неподалік, каже, бачив, як безпілотник підлітав до цілі.
Типа шахеда, ну не знаю, самолет, в общем, летел. Ну, я мимо проходил, над нами пролетел. Сестра каже, самолет летит. Говорю, який самолет? Говорю, шахед летит. Говорю, сейчас. Конечно, страшно, а кому не страшно? Діти есть, все на світі есть. Кому не страшно?
Окрім зруйнованого будинку, ще кілька пошкоджень. Такі наслідки удару армії РФ по Краснопіллю, говорить Ірина Юхта, секретарка Краснопільської селищної ради.
У житловий будинок по одній із вулиць практично в центрі селища прилетів ударний БПЛА. Цей будинок майже повністю зруйнований. Найменше ще три будинки постраждали. Також постраждала адміністративна будівля комунальної установи Краснопільської селищної ради.
Ірина Юхта говорить, що люди, житло яких пошкоджено внаслідок удару, отримують набори для першочергового аварійного ремонту.
Люди звертаються до селищної ради із заявами про пошкоджене майно. Ми допомагаємо реєструватися їм у Дії, а також у відповідних реєстрах щодо подальшого відшкодування і за рахунок коштів державного бюджету Відшкодування всього пошкодженого майна.
За інформацією Ірини Юхти, в Краснопільській громаді з початку повномасштабного вторгнення пошкоджено близько 700 приватних домогосподарств, більш ніж 70 адміністративних будівель, а також 92 об'єкти приватного бізнесу. Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.